Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Олеже, ну, власне, сьогодні офіційно прес-служба авіабази «Рамштайн» дала відповідь, що засідання, яке мало відбутися дванадцятого жовтня, таки буде перенесено в зв'язку з тим, що ураган насувається на Сполучені Штати Америки, і Джо Байден, власне, не може бути присутнім. Він скасував е, свій візит до Німеччини. Десь, я думаю, політтехнологічно, враховуючи вибори в його країні, вам це зрозуміло. Але м- з оцим перенесенням, як це, як це виглядає, як це буде? Я так розумію, що президент все одно в Німеччину поїде, тому що з'являється інформація, що він е, таки зустрінеться у п'ятницю у Берліні з Шольцем і Штайнмаєром.
Зрозуміло, що якщо б він залишився в Америці, і ми побачили б шалену критику з боку республіканців і Трампа, він неминуче би використав цей інцидент, до речі, проти України, назвавши, ось, бачите, для демократів, для президента від демократів, Байдена найголовніше – це якраз допомогти українцям, а не американцям, які постраждали там від шаленого Мілтона, урагана, який один з найграндіозніших за останні сто років в історії Америки, да, який охопить, зокрема, Флориду, і е, пориви вітру досягнуть до двохсот п'ятдесяти кілометрів в годину. Тобто це серйозне випробування, хоча воно більше лягає на плечі е, влади безпосередньо в Штатах, але тим не менш присутність президента в таких заходах важлива. Ну, а зрозуміло, що вже пішли там різні конспірологічні версії з приводу, що ось не домовилися щодо України, план миру, план перемоги поки що підвішений, не має консенсусу щодо е, якихось просування України в напрямку євроатлантичної інтеграції, тому президент Байден і Блінкен свій візит відтермінували. Ну, ймовірніше за все, знаєте, це, звісно, погодні умови, але це не виключає, до речі, ту причину, що, можливо, деякі моменти ще дійсно по українському питанню не узгоджені. Це далекобійна зброя, право бити цією зброєю по території Росії, це подальші кроки в напрямку євроатлантичної інтеграції, можливо, якісь сюрпризи, це номенклатура озброєння, яка має бути озвучена на Рамштайні. До пішла вже інформація, що це багато цікавинок можливо бути. Але тим не менш, хай буде час тоді для остаточного вже узгодження.
Пане Олеже, але, але от для України що вигідніше? Все-таки, що просто це засідання перенесене буде, і Джо Байден, власне, таки прибуде на авіабазу, і, очевидно, президент Зеленський може бути, може мати зустріч і тет-а-тет, чи щоб вона відбулася, але, до прикладу, у відеоформаті, або, до прикладу, тільки Ллойд Остін був на ній присутній. Для нас краще, що вона перенеслася і, власне, буде оця зустріч тет-а-тет. Ну, я так підозрюю.
Я думаю, що в дипломатії дуже сильно і високо цінуються саме персональні, безпосередні, особисті контакти і зустрічі. Так влаштований цей світ. Відеоформат – це, як правило, ну, він вітається, в умовах ковіду він був, до речі, дуже зручним. Для багатьох, ви згадайте, і дипломатичні зустрічі між різними главами держав у відеоформаті. Але е, висока дипломатія...
Ну, так і Рамштайн неодноразово відбувався в такому відеоформаті.
Так, так, але, але якщо мова йде про прощальний візит Байдена в Європу, бо він вже однозначно не буде президентом США, це зрозуміло після виборів і інаугурації нового президента. Багато питань, крім українських, залишається. Це наступність політики США по відношенню до Європи, це посилення альянсу, це питання щодо прибутку від замороження російських активів. Нагадаю, що там серйозні суперечності між США і Євросоюзом. З приводу США хоче мати чіткі гарантії, що в якихось, в якийсь момент Європейський Союз не, ну, повністю виконає свої зобов'язання і не буде таких інцидентів, як нещодавно було з Угорщиною, коли вона знову черговий раз заблокувала виділення Україні допомоги, і тим паче під яким приводом? Під приводом виборів в Сполучених Штатах Америки, да, які, результат яких всі ми очікуємо.
Пане Олеже, водночас оці розмови про те, що ж Україні запропонують на цій зустрічі у форматі Рамштайн, чи що буде озвучено, чи запрошення, чи не запрошення, а якщо запрошення, то в якому форматі і, в принципі, яким може бути цей формат України в НАТО. І зараз обговорюється і дискутується там і чи то західно-німецька ем, формула, чи то корейська, чи то бодай якась інша. Водночас ем, оці розмови про те, що Україна може вступити в НАТО, типу тільки контрольованими Україною територіями, а потім будемо вирішувати питання про тимчасово окуповані, якою буде доля їхня. Ви це от як для себе все пояснюєте? Це розмови, це ну якісь ІПСО в тому числі, чи можуть мати місце такі розмови?
Я висловлю свою точку зору, виходячи з різних даних, які можна проаналізувати відкритих в пресі американській, в серйозних аналітичних структурах. На мою думку, відбувається непрямий торг між США і Росією. Мова йде про демонстрацію козирів. США представила свої козирі. Наприклад, якщо Росія по-серйозному, по-дорослому не починає домовлятися, ось, будь ласка, те, що ми зробимо. Перше, дамо дозвіл Україні на західну дальнобійну зброю по території Росії. Друге, ми готові а, Україну запросити до НАТО. Це як червоні картки для Росії, вони демонструються Росії, і Захід вступає в цю велику геополітичну гру. Натомість Росія також демонструє свої кроки. Зміна ядерної доктрини – це їх козир. Далі погроза про те, що Північна Корея буде брати участь в агресії проти України. Це серйозна річ насправді. Вона серйозна в символічному значенні, оскільки це фактично масштабує конфлікт. Зрозуміло, що це, можливо, суттєво не вплине на фронт, хоча мало відомо, можливо, і вплине, враховуючи зараз ну, складну ситуацію на Покровському, наприклад, напрямку і загрозу для Краматорська, яка після Торецька починається більш серйозно, треба бити в набат щодо цього, але тим не менш, це козирі Росії. От зараз відбувається оцей позиційний, символічний такий торг. Кожна сторона продемонструвала, на що вона готова. Тому, коли мене питають, чи буде Україна запрошена до НАТО, чи буде рішення по далекобійній зброї, все залежить від підсумку цієї віртуальної гри. Якщо Росія демонструє, що окей, ми розуміємо е, спроможності Заходу, ми розуміємо ці кроки і козирі Заходу, і ми починаємо реальні мирні перемовини, ми починаємо там серйозно сидіти і домовлятися, або вона цього не робить, і тоді вступають, вступають в кроки ці дії, ми отримуємо рішення по далекобійній зброї, і ми отримуємо рішення про, по запрошенню, по більш посиленій інтеграції, поки в якому форматі, ну, мені важко судити, скоріш за все, це дуже-дуже е, інформація вищого, скажімо так, зразка, яка погоджується там між конкретними персонами, між владою США і владою України.
Але західна преса розходиться, ну, такими досить гучними заголовками. Блумберг пише про те, що українська сторона виявляє гнучкість, зокрема у питаннях території. Форбс пише взагалі про те, що в Україні може статися ледь не державний переворот після мирної угоди з Росією. Тональність західної преси, вона важлива?
Знаєте, дуже важко коментувати, бо вона як мозаїка, яку дуже, чесно кажучи, як будь-якому аналітику, зібрати докупи, це є проблема, оскільки західна преса, західне видання отримали шалену можливість впливати на не тільки світову гру, але й на внутрішню політику України. От якщо Forbes пише, що є ризик державного перевороту, на якій підставі ця інформація? Враховуючи, що, наприклад, соціологія демонструє трішки інший формат. Ну, тобто, або це якась пристрасть до сторітелінгу і клікбейту, що характерно для західних журналістів з точки зору комерційного успіху їх видань, цікавості заголовків, ем, розширення аудиторії, яка читає, яка слідкує як за серіалом. Я маю на увазі західної аудиторії, оскільки вони ж не бачать на своїх, своїми очами руйнацію ракетами російськими української інфраструктури, не бачать сльози матерів, похоронки, цвинтарі. Тому для них це, знаєте, ну, така історичне тире геополітичне шоу, якщо так можна виразитися, висловитися, на прямих очах спостереження. Тому звідси і підхід західної преси. Для них це просто історія, якась історія, яку треба, можна використати там через певні джерела, іноді досить видумані, іноді скормлені російською пропагандою, іноді і свідченням є частини позицій західної еліти, яка таким чином унормовує якусь ем, потенційну громадську думку з точки зору реалізації певних сценаріїв на майбутнє. Тому в кожному випадку, в кожному виданні якась своє, своє... Ми декілька разів вже коментуємо це. Для мене західні видання, при всій повазі до цієї ареолу культу світової журналістики, з точки зору їх реальності, з точки зору їх е, об'єктивності, великий знак питання. Це я вам відверто, чесно говорю. Тут дії важливі, дії вищих посадових осіб. Є рішення Байдена по далекобійній зброї чи немає? Це дія. Є рішення по інтеграції України в НАТО чи немає? Є рішення Путіна йти на мирні перемовини чи немає? Є бажання президента Зеленського, як ви сказали, Блумберг, да, цитуючи Блумберг з приводу того, що е, українська сторона схильна да, проявити гнучкість.
Проявити гнучкість, так.
До речі, це можливо так і є, але, е, але це рішення буде Банкової і її відповідальність. Це, знаєте, от ця осінь – це питання, е, коли чіткі реальні дії і чітка реальна відповідальність стає, е, стає е, точкою відліку для багатьох дуже, в тому числі і для українського суспільства.
Пане Олеже, водночас президент буде мати зустрічі. Сьогодні вже стає відомо, що він таки в п'ятницю попередньо ще і буде в Італії, буде мати зустрічі з Папою Римським, потім із Джорджією Мелоні. Очевидно, потім він прилетить у Берлін, де буде говорити з Шольцем і з Штайнмаєром. Італія, зокрема, зустрічі з Папою Римським. А вам зараз як бачиться на тлі тих дуже таких неоднозначних заяв, які критикували Папу Франциска?
Ну, тим не менш, туди їздять, їздять Буданов і Єрмак, правда, в Ватикан. Продовжують залишатися цікаві публікації, знову ж таки, про посередницьку місію Ватикану, про наявність цілої низки таємної якоїсь інформації, яка біля Ватикану там зосереджується. Це я вам зараз демонструю о, такий, знаєте, під, підкилимний характер комунікації щодо візиту в Ватикан. Тим не менш, ці візи, з точки, з практичної точки зору, підтримка, скажімо так, головного головного спікера католицького світу, да, яким виступає Папа Римський, напевно, була не лишньою в контексті просідання теми уваги до України, до російсько-українського конфлікту. І будь-яке звернення Папи Франциска, будь-які натяки, будь-які заяви, вони дуже важливі. До речі, я відмітив би окрему деталь. Ви помітили, як за останні, ну, можливо, півроку точно, Ватикан припинив майже робити гучні і такі контроверсійні заяви, які б можна було витлумачити іноді як антиукраїнські. Помітьте це, це почало відбуватися, от ось, зокрема, ну, можливо, десь, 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 десь точно з початку цього року, чи, можливо, трішки пізніше весни.
Угу.
Тобто, якось Ватикан все ж таки, ну, знаєте, умиротворився в своїх прагненнях а, та досить, ну, не дуже справедливих з точки зору для України оцінках цього російсько-української війни. Тут, можливо, такі зустрічі мають свій сенс, хоча б для цього.
Заакцентую увагу наших глядачів, що відбувається прес-конференція. Президент Зеленський сьогодні з візитом у Хорватії. І я так розумію, зараз сипляться новини, що президент Зеленський сказав, перший пункт плану перемоги – Україна в НАТО. Саме так цитують ЗМІ зараз Володимира Зеленського. Я думаю, що ми будемо мати можливість почути наживо, як тільки буде виступати український президент. Колеги, ви слідкуйте, будь ласка, підкажіть. Але е, очевидно, що президент перший план е, озвучив сьогодні, між іншим, в Хорватії Володимир Зеленський. Наскільки Хорватія нам, ну, важлива як партнер, тому що я також чула розмови, що керівництво Хорватії також має там свої питання.
Да, Хорватія цікава країна, там це парламентсько-президентська республіка, там ключова посадова особа – це прем'єр-міністр, який надзвичайно активний прихильник України. І є одна погана новина. Президент Хорватії, здається, Міланович, він надзвичайно не прихильник України, якщо так можна висловитися. Він, до речі, дуже схожий в риториці з Орбаном, дуже схожий в риториці з Фіцо, абсолютно так.
З Фіцо.
Просто благо, що ми не завжди помічаємо його надзвичайно, надзвичайно екстраверсійні і досить образливі з точки зору для України, її війни заяви, а вони є. І після того, як відбулися в Хорватії парламентські вибори, де партія президента протистояла партії прем'єра, і прем'єр зміг зберегти свою владу і виграти ці парламентські вибори, Міланович трішки вгомонився з точки зору, да, своєї антиукраїнської активності, але тим не менш роль президента в Хорватії важлива, і коли, якщо, якщо підійде питання по вступу України до НАТО, на жаль. Тому для нас це також, знаєте, важливий дипломатичний кейс, який нам треба пророблювати і налагоджувати зв'язки, наприклад, з соціал-демократами, це партія, яку представляє нинішній президент Хорватії.
Пане Олеже, ну і ще буквально одним запитанням. Ми буквально кілька днів тому спостерігали за зустрічю прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля і, власне, самого Фіцо, про якого ми з вами щойно згадували. І Фіцо сказав, що в Є С підтримаємо, в НАТО не підтримуємо. Говорить прямо, ніяк не завуальовано, ніяк не намагається з теми цієї зіскочити. Що з цим робити і наскільки ще посилювати дужче нам співпрацю зараз із цими, ну, такими нестабільними в контексті української позиції країнами, да? Угорщина, Словаччина, от Хорватія, власне.
Це фактично аутсорс, коли певні заяви робляться в інтересах суперників України, в даному випадку Росії. Е, навіщо це Фіцо? Продати потім Росії е, це рішення. Показати Росії, ось бачите, ми вам підставили плече, ми гальмуємо рух України до НАТО. Ми зробимо неможливим вступ для України до НАТО. Для цього мені потрібно це, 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 ну, зокрема по торгівельній номенклатурі, зокрема по економічним зв'язкам, зокрема по енергетичним е, взаємодії. Е, це, про, це, знаєте, це е, таке ганебне, але дуже реалістичне з точки зору реалполітик маневрування в інтересах своєї країни, використовуючи українську карту.
Так, зрозуміло.
Тому
Пане Олеже, почула, да, хочу послухати з глядачами, що відбувається зараз на цій прес-конференції, що говорить президент. Бачу, сипляться новини. Вам на цьому принагідно дуже дякую. Вас відпускаю. Олег Постернак, політтехнолог, був нашим гостем. Спасибі, що ви долучилися.